Добрий день, дорогі друзі! Я сьогодні прийшла на прийом до лікаря-офтальмолога. Я була тут ще рік тому назад. Коли я прийшла до неї, а я не бачила взагалі на одне око, майже трошки-трошки на ліве. І на праве око я бачила дуже-дуже мало, тому що зір ось такий у мене якби з дитинства, а потім операції, все. І ось коли вона мені сказала робити операцію, я відмовилася, тому що кажу, я хвора, от для чого я буду ще робити ці операції і так далі. Але вона все-таки якби ну, говорила мене, і ось я зробила операцію. Якщо я раніше бачила тільки три верхніх рядочки букви, і то тільки на одне око, без окулярів я не бачила, а тільки з окулярами, то зараз, слава Богу, я вже можу обходитись і без окулярів. І так, ось тут я зараз зайду до неї на прийом. Подивіться, будь ласка, це майже в самому центрі Парижа. Ось які тут будинки гарні, які тут ось, бачите, це площадка туди підніматися. Так. А це такий ось ліфт старовинний, дуже і дуже гарний. Бачите, ось він, цей ліфт. Коли я буду у доктора, звичайно, знімати я не зможу, але я з вами можу тоді теж і поговорити. Так що, добре, дорогі мої, зараз я буду заходити і потім я вам покажу, як це відбувається.